І я рекомендую вам подивитися мою останню читанку, тому що там не лише про страшні епізоди, а і про жінки дуже активну роль відігравали в цій книжці, і мені взагалі подобається, що у Юрія Горліса-Горського жінки активні, жінки не жертви. Попри те, що в зрозумілих ситуаціях ти стаєш жертвою, але там жінка ти чи чоловік вбивали як чоловіків, так і жінок, це просто червоні, вони приходили і спалювали наші землі. Але як автор показує жінок, ми бачимо, що вони мали можливості для того, щоб бути активними, боротися проти ворога. І навіть мені дуже сподобався оцей маленький діалог про дівчинку Дусю, яка стала в позу і приготувалася до декламації. Я сподівався почути якогось дитячого віршика, але мала, 6 років дитині, з відважними жестами і доброю інтонацією продекламувала розриту могилу Шевченка, коли вона, нахиливши голівку з чуттям, сказала: «Ех, якби то знали, що там поховали, не плакали б діти, мати б не ридала». Ми всі нагородили малу артистку бурхливими оплесками. Оля пригорнула її і обернулася до господарів. Я вам казала, що вона, як виросте, буде поеткою або знаменитою артисткою. Не хочу, не хочу. А ким хочеш бути? Я буду отаманом. Як мені подобається те, що в книжці, написаній в 30-ті роки, є дівчинка, яка говорить, що вона буде отаманом. Більше того, вона далі говорить. Ти злякалася, Дузю? Трошки, тоді як били батька, а потім як стріляли, то були чекісти? Чекісти, Дузю. Але ти нікому не оповідай того, що бачила. Вона хвилинку подумала, я як виросту, теж буду стріляти чекістів. Ну, це чудово, що у нас є такі дівчачі персонажі в таких дорослих книжках. Або інша героїня. Я хотіла покінчити з собою, а потім подумала, чому я маю відбирати життя собі. Краще я відберу життя йому, його товаришам, а своє віддам боротьбі. Я дістала скляночку стрихніни і одного разу, як прийшли до нас пиячити шістьох його приятелів-чекістів, перед тим, як подавати на стіл, насипала в кухню отрути до страви та в пляшки із горілкою. Оце ось. Я хотіла покінчити з собою, але подумала, чому я маю відібрати життя собі. Краще я відберу життя йому, його товаришам. Хороші, класні жіночі образи. Тож зараз я хочу проанонсувати, яку читанку ми читаємо далі. Ми будемо читати, я покажу вам книжку, ми не цю книжку будемо читати, але книжку цього автора. Тому що не так легко його знайти у продажу, і, точніше, було не так легко його знайти у продажу. Агатангел Кримський – це дуже класне видання, я тут нещодавно його читала і, до речі, вам цитувала в ефірах, тому що тексти Агатангела Кримського дуже варто досліджувати, він цікавий автор, і нарешті ми можемо познайомитися з його фігурою трошки ближче, тому що Віхола видала книгу Андрій Лаговський, і я рекомендую нам всім ознайомитися поближче з повістю Агатангела Кримського і з біографією Агатангела Кримського.
читаючи вже повість, і також почитати не зле буде і про Кримського теж, дізнатися про нього більше, і наступна книжка буде Андрій Лаговський, Агатангела Кримського. Готуйтеся, у вас є як мінімум 3 тижні, а то і 4. Я думаю, що це буде або в перших числах, або до 10 числа, до 10 травня точно вийде ефір. Сьогодні 13, тобто навіть якщо ви повільно читаєте, як мінімум 2 тижні до початку травня у вас є, а то і цілих 3. Ну, 3 тижні у вас точно є. І будемо читати, обговорювати. І я маю надію, що сама фігура автора вас дуже сильно зацікавить, тому що він непересічна особистість, і мені здається, що українцям треба знати про таких людей набагато більше, ніж ми про них знаємо.